І є путінізм або Росія, або якась інша автократична система, яка не хоче бачити вас сильними, щоб сусіди чи інші країни були сильними демократично та економічно. Чому тому, що якщо ті країни будуть сильними, ці системи втратять контроль. Отже, їхня ідея полягає в тому, щоб придушувати такі країни, перешкоджаючи їхньому розвитку. Денейберс ордер кантрис волбістронг демократіклінд ікономіклі. Вай бікос і в девудбістронг, де водгав но контроль анімор. С дехол айдея ізюно вилі. Я була у Молдові, зокрема в Гагаузі, де минулого року понад 90% людей на референдумі проголосували умовно за Росію. Тож я запитувала їх, скільки грошей Росія інвестувала у вашу енергетичну незалежність, у ваш економічний розвиток. Але мені навіть не потрібно було чути відповідь, бо я її сама знала нуль. Але деякі з цих людей досі вважають, що життя в радянському союзі було кращим. Ніж сьогодні, і ми це також маємо враховувати.